Збірна України зіграла в нічию нуль нуль із Італією та втратила шанси на пряме потрапляння на Євро двадцять двадцять чотири. Для кваліфікації на турнір нам потрібна була тільки перемога, але здобути її не вдалося. Причому, на думку багатьох, в цьому взяв безпосередню участь і арбітр поєдинку, якого вже у Вікіпедії встигли перейменувати у активіста ел ге бе те-спільноти. Детальніше про скандальний епізод та події після матчу Україна-Італія поговоримо далі. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом «Кутовий».
Слот Сіті. Шанс там, де ти.
Найбільш резонансний момент матчу стався на дев'яносто третій хвилині. В ході однієї з останніх атак Михайло Мудрик прийняв м'яч у штрафному майданчику суперника, прокинув круглого собі на хід, після чого впав на газон після контакту із ногою Брайана Крістанте. І реакція рефері на цей епізод вийшла доволі дивною. Він не став призначати пенальті і більше того, не став користуватися системою ВАР та не консультувався із асистентами. Попахує виконанням замовлення від Чеферіна, який дуже хотів бачити Італію на Євро. Ну, дивіться самі, на цих стоп-кадрах контакт із ногою Мудрика очевидний, як очевидно і те, що Михайло встиг прокинути собі м'яч на хід, а вже після того відбувся контакт із його ногою. Висновок очевидний, пенальті мав бути. Власне, одразу після завершення матчу в мережі почав гуляти скріншот від брутального футболу, в якому Мудрик в інстаграмі відповідає на питання, чи був фол однозначним «да». До речі, пропонуємо вам написати в коментарях, як ви думаєте, чи був пенальті у цьому епізоді, чи все ж таки вчителі Мудрика з малювання мають пишатися своїм вихованцем. А ось як відреагував на результат матчу та на моменти з потенційним пенальті головний тренер нашої збірної Сергій Ребров. Я подякував гравцям. Я вважаю, що вони робили все. План полягав у тому, щоб в першому таймі спробувати стримати цей натиск, а в другому ми намагалися більше атакувати. Я вважаю, що були гарні моменти. Так, хлопці засмучені, але вони показали справжню гру проти чинних чемпіонів Європи. Ми всі засмучені, але я з оптимізмом дивлюся в майбутнє, тому що сьогодні була команда, яка хотіла пройти та розуміла, як це зробити. Я не маю ВАР, не можу це передивитися. Емоційно вважаю, що пенальті був. Напевно, рефері на ВАР подивився та вирішив. Вдячний гравцям не лише за цей момент. Наприкінці ми дійсно намагалися вирвати цю гру. Наразі це не вийшло, але я з оптимізмом дивлюся у майбутнє з цією командою, заявив Ребров. Наставник італійців Лучано Спалетті не став зупинятися на скандальному епізоді, де і його увагу на цьому, власне, ніхто не акцентував. Ось як прокоментував підсумок поєдинку коуч італійців. Ми провели гарну гру, в першому таймі в нас було набагато більше шансів здобути результат. Як тільки ми цього не зробили, матч став більш фізичним. І на цьому етапі вже мова не йшла про футбол. Ми продовжили атакувати, але Україна довела, що є дуже гарною командою та створила нам багато проблем, сказав Спалетті. Що ж далі? Далі на збірну України чекає плей-офф Ліги націй за право пробитися на Євро. Формат цього плей-офф максимально заплутаний. Я й досі зі стовідсотковою впевненістю не можу відповісти собі, у якій же корзині знаходиться збірна України. Достеменно відомо одне – жеребкування стиків відбудеться двадцять третього листопада, а самі матчі плей-офф відбудуться двадцять першого та двадцять шостого березня двадцять четвертого року.
Тож боротьба за путівки до Німеччини ще триває, і ми будемо вірити у нашу збірну до останнього та вболіватимемо за неї. Ну а поки можемо тільки подякувати за гідний виступ у суперпотужній групі, за вихід з якої ми боролися до останнього.